Всім привіт-привіт! Каталог дванадцять в розпалі. І зараз хочу вам розповісти про що саме цікаве, що можна замовити з цього каталогу. Да? Як зараз з відео знімають топ п'ять, топ десять каталогу, да, самі. Ну, давайте зробимо так, топ п'ять, на мій погляд. Хоча я вам скажу, весь каталог цікавий, дуже багато цікавого. Ось у мене закладок тут скільки. І на будь-який смак все можна знайти, да, на любі потреби. Ну, давайте зараз іменно на топ п'ять я вам розкажу, що б я замовила. І так, топ один, дивіться. Звичайно, наша новинка – матова стійка помада. Ось така гарна, відтінки, особливо ці середні три мені дуже подобаються. І зараз в мене нема вам її показати, десь чекаю, йде вже моє замовлення, скоро приїде. Але будемо пробувати. Коли ви замовляєте в парі, ціна ще вигідніша по двісті дев'ятнадцять гривень, так що можна подружку, кому там, маму, когось е, до себе прикріпити, да, і одержати ще кращу знижку. Так що топ один – це матова помада. Компанія заявляє, що стійкість шість годин точно вона витримає, так? Також у неї насичені відтінки, не змазується, не залишає слідів і ще є для зволожуюча формула. Обично матові помади підсушують губи, а в цій є зволожуюча формула, так що, щоб ви не переживали, що губки ваші не будуть підсушуватись. Ось такий топ один – матова помада. І при замовленні помадки, ще хочу вам сказати, дуже гарна для видалення водостійкого макіяжа є в нас ось така засіб, і він теж виходить на знижці. Коли ви замовляєте помадку чи отаку туш, о, дуже класно знімає любий макіяж, самий-самий стійкий. Так, є, їдемо далі. топ два. Звичайно ж, завжди всім про неї розповідаю. Це нічна маска Novage. Ну, я думаю, якщо ви в Оріфлейм уже не перший рік берете продукти, то вона у вас теж обов'язково є. Це маска для всіх справжніх красунь, які себе люблять, які за собою слідкують. І для трошки лінивих, які не то що ліниві, а ми все не встигаємо. Да? І щоб якусь зробити масочку, яку потім ще треба змивати, можемо заснути з нею ще й те те те. І от компанія придумала для таких красунь ось цей продукт. Нічна маска Novage. В складі гіалуронова кислота, цінні масла, Все-все, що потрібно нашій за день, да, замореній шкірі обличчя. І от ви, коли лягаєте спать, гарно вмилися, нанесли нічний крем, і зверху на цей крем наноситься оця нічна крем-масочка. І що головне, її змивати не потрібно. Ви спите, а вона робить там своє діло, генеральне прибирання. І навіть як ви, якщо ви чомусь лягли пізно спати, замоталися, дуже у вас був тяжкий день, а на ранок вам потрібно бути в формі, знову бігти, йти, йти, йти. Ось після цієї маски ніхто навіть не помітить, скільки ви там лягли спати, який у вас був напередодні день, там важкий чи не важкий. Так що оця маска Novage нічна повинна бути у кожної красуньки. І ще, да, скажу, що вона розгладжує е, морщинки. Мені одна дама залишала відгук, що на лобі в неї тут була складочка і вона пропала. Так що, крім цього, що вона омолоджувальний ефект надає, зволожує, питає, все там робить і розгладжує. Не пропустіть топ два каталогу дванадцять, нічна маска Novage, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Рекомендую, дівчатка, обов'язково, щоб вона у вас була. Так, їдемо далі. топ три. Е, наша туш OnColour, так, е, об'ємна, бюджетна. Е, мені здається, на таку класну туш вісімдесят дев'ять гривень ціна, це взагалі бомба. Вона надає об'єм вашим війкам, вона робить їх і більшими, і гарними. І також зараз, що нам заявляють, в ній є провітамін бе п'ять, так? І унікальна щіточка для створення неймовірного об'єму. І ще і стійка. Їх є два види, є звичайна туш, є водостійка, ось як у мене трошки відрізняються кольором, але в цьому каталозі звичайна. Водостійка – це хто з водою там часто контактує, але її ж потрібно і знімати спеціальними засобами. Так? Це звичайна наша об'ємна туш, вісімдесят дев'ять гривень, OnColour, об'ємна. Не пропустіть топ три каталогу дванадцять. Така ціна буває дуже-дуже рідко. Їдемо далі, топ чотири. топ чотири – це отака класна пропозиція на зубні пасти. Е, дивіться, в мене зараз в наявності є вам тільки показати отакі, в нас є на травах, відбілююча, да, теж чудові. Я всіма користуюсь, міняю їх, мені всі подобаються. А в цьому каталогі в нас іде на знижки освіжаюча гелева паста, класна така, ух, хто любить таку, знаєте, ядрьону. І заспокійлива зубна паста, вона трошки менша по об'єму для таких чутливих дуже зубів, да, там десна, все. Так що ось оці два вида. І в чому сама головна фішка, що при замовленні кожної пасти, ось тут в головочку написано, я навіть зразу не помітила, зубна щіточка йде в подарунок за одну гривню. А вона зараз приблизно сімдесят гривень. Щітки в нас класні. Це йде іменно щіточка середньої жорстокості. Є в нас там три їх, здається, виду, да? То це середня жорстокість. Якраз така, що в основному підходить всім. І от за кожну замовлену вами зубну пасту ви отримуєте ще щіточку за одну гривню. Мені кажеться, пропозиція супер. Так, це топ чотири і топ п'ять, звичайно, наші аромати. Сюди я занесу Лусію. Це та, що у нас давно є в Оріфлейм. Зараз їх дві, у нас ще є Лусія Аура, та більше така е, з морським акордом. А це наша квіткова, е, бузок, там квіти, та, що є давно вже в Оріфлейм, звичайна наша Лусійка. От вона йде на знижечці і ще й в подарунок іде мило. У мене є така вже ось закінчується, потрібно буде поповнювати. О, так що я дуже рекомендую такий ніжний, ніжний аромат, мені кажеться, здається, на любу пору року, на любий вік. Це такий аромат хіт. І сюди ж у топ п'ять я занесу і аромат для чоловіків, який теж йде на знижці і який дуже популярний. Це Діма Білан. У мене нема зараз вам показати. Excite, вірніше, зараз він називається. Класний, морський, свіжий, хвоя, там все, все в міру. І зараз теж дуже класна ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо у вас ще є якісь знижки, якщо ви наш е, учасник, ВІП, клієнт, да, то вам буде ще, звичайно, ще вигодніше. Ось такі топ п'ять нашого каталогу, які я вам рекомендую, які я ще раз кажу, що ну, потрібні, щоб були у вас, якщо ви себе цінуєте, доглядаєте, поважаєте. І ну, дуже класні продукти. І треба завжди вигідно, так, собі робити покупочки. І от зараз ці продукти робити дуже вигідно. Якщо ви хочете підписатися до нас в компанію, зараз дуже саме класний період, коли йде кешбек, велком знижка, ви при замовленні вам надається знижка, і ще й падає вам на рахунок на слідуюче замовлення знижка. Так що я вам потім розкажу, якщо вам цікаво конкретніше, пишіть, допоможу. І ви будете мати свій онлайн-магазин, в якому будете дуже вигідно все собі робити покупки. Ще й консультацію отримаєте, якщо будете в чомусь сумніватися. Все, топ п'ять каталогу дванадцять є. Каталог онлайн можна подивитися в інтернеті, теж можу вам надіслати, якщо цікаво. Бажаю вам мирного неба, бажаю гарного дня, гарних покупок. Будьте красиві, здорові і щасливі. Всім пока-пока!